Ще спали, більшовицького нападку та й не сподівали разом. Більшовицького нападку та й не сподівали. Кулемети терескочуть, немов навіжені. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Крикнув сотник Соловейко, хлопці, я ранений. Упав орел, упав сокіл, упав Соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув: Україні, будь здорова, ненько, будь здорова, чорноброва, і ти рідна нене. А ти славна Україна, не забудь за мене. А ти славна Україна, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічку вмиватися вранці. Слава Україні! Дякую!
Дякуємо. Ну, невеличка об'ява. Так як в кармані в мене лежить оцей загублений паспорт із квитком залізничним. Сумець Орися Олексіївна, якщо ви нас чуєте, підходьте, будь ласка, знайшовся ваш паспорт. Ваш